Добрий день, діти!
Добрий день.
Я дуже рада вас сьогодні зустріти у себе на занятті. Ми сьогодні з вами будемо виготовляти дуже гарну поробку. Давайте зараз спробуємо відгадати, що це буде. Я загадаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати. Справно йде, хоч ніг немає. Цоки-цок, усім співає. І секунди, і хвилини нам рахує він щоднини. Так. Кіара.
Часы.
Годинник, молодець. Так. Діти, а хто вміє користуватися ось таким годинником? Які ви молодці! Давайте зараз з вами перевіримо. Валера, покажи, будь ласка, на годиннику 12 годин 15 хвилин. Який ти молодець! Я перевірила, що ви всі вмієте користуватись годинниками. Тому сьогодні ми виготовимо ось такий годинник на руку. У кожного буде на руці цей годинник. Але що нам потрібно для цього годинника? Давайте перевіримо, що в нашому стаканчику. Богдан, що ти бачиш у стаканчику?
Ножиці.
Молодець, ножиці, Валера.
Годинник, клей і стрілочки.
Стрілочки, так. Дякую, сідай. Віра, а що ще у нашому стаканчику є?
Годинник.
Годинник, так. Кіара.
В нашем стаканчике еще есть резиночки.
Молодець, резиночка. Діти, ви, мабуть, вже догадались, з чого саме ми будемо робити цей годинник.
Стаканчик.
Марго. Да, з стаканчика, з паперового стаканчика. Що нам треба спочатку зробити? Давайте візьмемо цей стаканчик у руки.
Пустой?
Давайте дістанемо все з стаканчика і візьмемо пустий стаканчик. Давайте оглянемо його, роздивимося, що на ньому є. Соня, що ти бачиш на стаканчику?
Тут є лінії, намальовані олівцем.
Молодець! Діти, по цим лініям нам потрібно прорізати їх. Давайте візьмемо ножиці і зробимо 4 надріза.
До самого верху. Молодці, діти! У вас вийшло прорізати стаканчик. А тепер давайте ці дві вирізані лінії вигнемо в сторони. Ось так. Молодці.
Вот так?
Так.
Вот так.
Молодець, Кіара.
А я.
А ось ці дві частини нам треба зрізати. Давайте візьмемо ножиці і зріжемо їх.
Свою одежду положила.
Так. Молодці! Ви дуже гарно справились з цією роботою. Зараз ми будемо прикрашати наш годинник. Ось у нас у кожного є роздруківка і стрілочки. Вам потрібно їх вирізати та розфарбувати.
Угу.
Можете починати.
А можно мне со стрелок починать?
Можна. А зараз, діти, нам потрібно розфарбований годинник наклеїти на макет. Ось так. Зверніть увагу, 12 повинно бути зверху, 6 знизу. Ось так, будь ласка, наклейте. Після того, як ми наклеїли на макет наш годинник, перевірили, чи у нас все рівно, нам потрібно зробити ножицями всередині дирочку, а потім прикріпити туди наші стрілочки. Які чудові годинники!
Та-дам!
Діти, а що нам не хватає у годиннику?
Там-дам-дам. Резиночки, щоб закріпити на руку годинник.
Молодець! Так, давайте візьмемо резиночки у свої ручки.
Та-дам!
Що нам потрібно зробити? Нам треба на пальчик накрутити 3 рази. 1, 2 і 3.
Не получается.
Давайте ще попробуємо.
Один, два, три.
Ого, так это ай.
Раз, два. І у нас
Я 4 рази.
Так он такой маленький.
так.
Отак.
А тепер ось цю резиночку беремо в два пальчика.
Я не можу зробити.
А така у мене вона розірветься. Так, і ще.
Отак. Вот так.
Раз.
І надіваємо на одну із ручок нашого годинника.
Два.
Ага, Ганна Юрівна, отак.
Правильно.
Фух, натянула. Куда?
Молодець.
Поможи.
Три. Отак.
Діти, молодці! Ви дуже гарно справились з цією роботою. Давайте зараз кожен допоможемо друг другу закріпити ці годинники на ваші ручки.
Що ви всі такі?
Такі сложно.
Я не
Ну, протяни чуть далі.
Еще.
Які гарні годинники у вас вийшли. Вам сподобалось заняття і ці годинники?
Yes!
Чудово! А давайте зараз покажемо кожному наші годинники, які вони різні, різнокольорові.